Вітаю вас на каналі Лілі. Сьогодні хочу зробити розклад на тему, що потрібно ще зробити вам у 2023 році. Можливо, це будуть якісь дії, можливо, це примирення з якоюсь людиною, можливо, тут якесь рішення важливе ви зараз приймаєте, і даний розклад вам допоможе в цьому рішенні. Скоро у нас новорічні свята, скоро у нас починається свято Йоль, тож давайте подивимося, а що потрібно зараз доробити. У нас буде три варіанти, і я б хотіла у вас запитати, залиште, будь ласка, в коментарях, як вам краще вибирати. Чи вам краще вибирати по фігуркам, чи, можливо, коли є варіанти, по колодам. Сьогодні у нас будуть і колоди різні, і фігурки різні. Почнемо з першого варіанту. У нас буде зірка. Тож, хто обрав, приступаємо. Ми подивимося ваш сигніфікатор. Також подивимося події на найближчі дні, неділя. І подивимося, а що потрібно вам завершити, які кроки потрібно зробити для цього завершення. Давайте почнемо із сигніфікатора. Ну, раз вже випали цих <laughs> дві карти, тож нехай вони у нас і лягають тоді на сигніфікатор. Подивимося, які події у вас йдуть найближчі дні, неділя. Подивимося, що потрібно вам завершити, да? Тобто, що потрібно доробити в 2023 році. І глянемо, <clears throat> як порада для вас буде йти від оракулу, на що звернути увагу.
І так, стосовно вашого сигніфікатора, да, у нас людина, яка має або таємниці, або доволі сильну інтуїцію. І тут ви зараз стали перед вибором. Да? Це можуть бути і справи сердечні, як то кажуть, да, кохання. Не обов'язково. Але тут, скоріш за все, враховуючи такий тандем, да, то тут, безумовно, тут говориться про те, що ви самі по собі доволі сильна людина інтуїтивно. І вибір будете завжди робити серцем, душею, інтуїтивно. Тобто не досвідом, да, і аналітикою, а більш все ж таки схилятися, прислуховуватися до свого внутрішнього голосу. Але так, тут ви зараз стоїте перед вибором. Давайте глянемо, які у вас події найближчим часом. Стосовно подій, тут ви заміжня або все ж таки плануєте одружитися, да? І тут ще можуть бути про те, що говорити про те, що питання якісь з мамою вирішуєте. Це можуть бути і питання нерухомості, це можуть бути питання сумісної там праці, можливо, якийсь проект у вас був сумісний з мамою. І якщо ми говоримо про події, то тут, безумовно, тут те, що було напрацьоване, воно зараз трохи буде втрачати свій потенціал. Отак от. Десь, можливо, десь була зроблена якась помилка, да, і ви розумієте, що для того, щоб виправити цю помилку, да, мені потрібно трохи повернутися назад, виправити помилку і будувати по новій. Тут, безумовно, ще можуть бути і башта, у нас це також ще слова, да? Тобто тут може бути така неприємна розмова з мамою, да? Тобто перепалка словами. Ну, підтверджую, тут, безумовно, тут перепалка буде, тут неприємний діалог буде стосовно сім'ї.
І от якщо ми говоримо, да, що ж потрібно завершити в 2023 році, то карти кажуть, що, будь ласка, оці недомовки, да, оці ссори такі, да, які вас розчавлюють, забирають енергію, його не потрібно брати з собою в наступний рік. Це потрібно залишити. Можливо, це якісь дії, які, да, ну, були на протязі всього року вирішувалися ці питання. Так от кажуть, що їх потрібно завершити. Якщо вони не прийшли логічного завершення, то оближте їх. Вони з часом самі вони підскажуть вам, да, через час якийсь вихід із цієї ситуації. Але в такому стані, в такому розпачі, да, коли немає сил і енергії більше варитися в цій ситуації, то тут вам порада, що потрібно це залишити в 2023 році. Ага, давайте глянемо. Так, тут ви повинні бути над ситуацією, ви повинні більш легше подивитися на це все зі сторони і більше не бути жертвою в цій ситуації. Тобто оця ваша жертовність, да, жертвеність, вона повинна залишитися в 2023 році. І порада для вас. <laughs> Дивіться, як пересікаються, да? Тут у вас Верховна Жриця, да? А тут в оракулі жрець. Вони, карти між собою доволі схожі, да? І тут якраз от саме про інтуїцію, тут про внутрішній голос, який дуже сильний. І тут більше кажуть, прислухайтесь, будь ласка, до свого внутрішнього голосу. Тому що, в принципі, для того, щоб, ну, скажімо так, не вийти з цієї ситуації, втративши все, вам потрібно з цієї ситуації зараз винести якийсь урок, зробити для себе висновок і йти далі, прислухатися до себе. Ось такий у нас був перший варіант.
Якщо хтось із вас бажає особистий розклад на тему майбутнього року, да, або, можливо, ця тема дійсно така дуже глибока стосовно першого розкладу, то, будь ласка, звертайтесь в особисті, і ми зробимо з вами особисте розкладання. І так, давайте перейдемо до у нас Вікторія. Почнемо з вашого сигніфікатора, подивимося ситуації і події найближчим часом, тобто до кінця 2023 року. Ваш сигніфікатор, ваші події. Ваші дії, що потрібно зробити, залишити, завершити. І порада буде від оракулу. Ну, ось давайте глянемо ваш сигніфікатор. Ось така, да, вогняна жінка. Жінка-вогонь. Ваш сигніфікатор, жінка дієва. Жінка, яка от просто вміє творити. Творить своїми діями, вміє запалювати оточуючих навколо себе. Жінка, яка завжди знайде вихід із любої ситуації, у якої слово «я не можу» означає «я не хочу». Все. Тому що коли ви щось бажаєте, тут все буде горіти в ваших руках. Давайте глянемо події. Я скажу так, що тут уже зараз ви, знаєте, пожинаєте плоди, як то кажуть. Тому тут, безумовно, є шанс якогось нового початку, да, нового проекту, і це може стосовно бути роботи. Але, не дивлячись на це, тут ще у вас може бути якась мандрівка, тобто кудись ви поїдете найближчим часом, і то для вас буде, ну, доволі так, знаєте, ви будете себе дуже щасливою почувати.
Ви це будете робити із-за того, що у вас є ресурс, є наповнення, не тільки фінансовий ресурс є, да, а є ще й внутрішнє бажання це створити, це зробити, да, кудись поїхати. Ну, враховуючи по вашому сигніфікатору, то так, я розумію. Давайте глянемо, що ж потрібно завершити. Так, а тут є якась така ситуація, за якою ви спостерігали зі сторони. І от ця ситуація, вона... Діла любовні, як то кажуть, да? От ви спостерігали за цим чоловіком зі сторони, вам було важливо побачити його дії, можливо, да, його наміри зрозуміти. І от тут карти кажуть, що все, в принципі, достатньо спостерігати. Це вже спостереження, воно не повинно переходити в наступний рік. А що ж повинно перейти в наступний рік? Що потрібно тут зробити? Ну, так от, бачите, все спостереження залишається, повинні залишити спостереження, і тут взаємність. Тут якраз ви повинні вже чітко дати людині зрозуміти, що ви хочете далі з ним. Чи це стосунки, які все ж таки перейдуть в майбутнє, да? Чи це стосунки, ну тобто, якщо у чоловіка взагалі <laughs> він вам не до вподоби, ну тоді б йому потрібно про це сказати, да? І не давати ніяку надію йому. Тобто у вас спостереження оці ваші, вони повинні, завершаються в 2023 році. Тобто ви переходите в активну фазу. Або ви робите діями і стосунки розвиваються, або все ж таки говорите правду, і це також дія, що він там вам не до вподоби, і залишаєте це все в минулому. Так, і тут прям рекомендація. Тут вам потрібно з ним поговорити в цьому році. Написати, поговорити, сісти, вияснити все. Да? Не потрібно це залишати на наступний рік. Тобто це питання повинно завершитися в цьому році. Давайте глянемо пораду для вас.
Ну, все ж таки так, тут, можливо, ваш страх, да, який вам не давав оце все зробити. Ну, страх перед стосунками, можливо. І тут карти кажуть, що страх потрібно побороти. Побороти і все ж таки спілкування. Спілкування, яке повинно призвести або до розвитку, або до завершення. Ось така порада двійкам. Перейдемо до третього варіанту. Третій варіант у нас будуть дзвоники. Я буду дуже вдячна вашим коментарям, як відгукнувся один із варіантів, можливо, ви там декілька подивилися, і в кожному із варіантів ви для себе щось почули, якусь пораду. Але, безумовно, загальний розклад то загальний розклад, і він не може там на всі 100% прям програтися для вас. Якщо потрібно особистий розклад, пишіть, будь ласка, мені в повідомлення, і будемо робити особисто для вас. І так, сигніфікатор по третьому варіанту. Сигніфікатор. І візьмемо пораду від оракула. Давайте глянемо ваш сигніфікатор. Так, ну, зараз ви трохи Тут або недавно з кимось посварилися, або ви дуже довго чекали цієї перемоги. І тут, можливо, ця перемога не зовсім тим шляхом, да, досягнута, якою вам би хотілося би. Тобто, можливо, тут були маніпуляції, але все ж таки ви відчуваєте себе переможницею, переможцем. І тут ви взагалі по життю, да, можете багато перемагати і отримувати те, чого забажаєте. Але от на даний момент часу ви розумієте, що це, що зараз от вам досталося, да, ця перемога, то тут, ну, безумовно, десь вам прийшлось трохи порушити свої правила, свої особисті правила. Давайте глянемо <clears throat> події. Угу. Бачите, як пересікаються. І тут якраз діла сімейні, як то кажуть, да? Тому що події саме в сім'ї. Трохи є тут хитрість, і вона, можливо, тут, безумовно, стосується вашого чоловіка. І тут десь ви могли схитрити, да, або він міг схитрити по відношенню до вас. Ну так, тут це сім'я. Це сім'я. І трохи зайшли в кризу. Так, не бачите можливості зараз розрулити. Ну, тобто це події, да, до кінця 2023 року події. І от зараз ви не бачите можливості, як вийти з цієї ситуації. Навіть якщо можливості є, ви зараз не вважаєте, що потрібно щось вирішувати, щось там брати там, або ставити крапку, або йти на примирення. Ні, тут от ви не хочете йти на примирення. Ви вважаєте, що чоловік повинен зробити дії. Він повинен перший зробити кроки до вас. І відбудувати, да, те, що там наламав, <laughs> будемо так сказати, наламав дров, да, або ж ви наламали.
Ну так, ситуація не сильно приємна і тригерить вона вас. Ну, все, що пов'язано з сім'єю. Давайте глянемо все ж таки, що потрібно залишити, да, в 2023 році. Ну, дивіться, я вам скажу, що ці скандали, нерозуміння, спостерігання зі сторони, ну тут більше все ж таки йде про скандали, їх потрібно залишити в 2023 році. Вам потрібно відмовитись від цього. Якщо вас це травмує, значить потрібно сідати, шукати вихід із цієї ситуації, тому що переходити в такому стані і з таким недорозумінням, яке є між вами, тут, ну, не можна. Так, тут все ж таки ви повинні прийняти рішення, не просто бути спостерігачем зі сторони, да? А ви все ж таки повинні взяти відповідальність на себе і прийняти рішення, тому що королева мечів – це у нас жінка, яка приймає рішення і не боїться їх приймати. Тобто вам потрібно вийти тут, ця карта, да, вона карта сонця. Вам все ж таки потрібно вийти на схід сонця, да, вийти із цього такого темного тунелю, який зараз в вашому житті. А тут іще це все закриває у нас така прекрасна карта, да, дорога до свого раю, будемо так казати. Так от, вам потрібно прийняти рішення, і якщо вас щось не влаштовує в цих стосунках, поведінка, відношення, ну, ви говорите про те, що вас не влаштовує, якщо тут не знаходите компроміс, потрібно тоді завершувати.
Так, є страх, безумовно, є страх, я це бачу, але все ж таки ви жінка. Причому така, знаєте, королева Пентаклів — це може бути і заміжня жінка, але це ще й мудра жінка, яка вміє створювати навкруги себе уют, комфорт, не дивлячись на всі страхи, які маєте. Давайте глянемо пораду від оракулу. Дивіться, бачите, як пересікаються тут дві карти. Да? До речі, тут, ви знаєте, тут прям і така рекомендація, все ж таки, можливо, дійсно вам тут потрібно особистий розклад зробити, тому що тут лягає карта діагностика. Можливо, тут є вплив інших людей на цю ситуацію, і навіть і магічний вплив може бути, тому що реалізація, вона взагалі повинна була бути іншою. Да? Ну, вже маємо, що маємо, і для того, щоб знайти оцей шлях, да, до вашого раю, тут ну, потрібно першочергово зрозуміти причину цієї ситуації, що можете ви зробити і зробити, да, і після цього вже приймати рішення. Тому чекаю вас в особистих. Дякую, що були зі мною. Я буду вдячна вашим коментарям, лайкам, підписам на мій канал. Бажаю гарного дня. Бережіть себе.